Ставлю на гол Павло Вітера.
Павло! Що тепер вони тренери, тепер вони беруть відповідальність.
Ти ж футбол дивишся півжиття.
Ставлю на гол Назара Домчака.
І на пляжі, і на льоду.
Сьогодні Адамюк топ-бомбардир.
Особисто мені дуже подобається.
Сьогодні 24-0. Ні, 0-24.
Сьогодні такий некласичний матч буде, тому що граємо проти команди, яка тільки от-от недавно стала професійною. Тому в будь-якому випадку буде цікаво, буде сьогодні 100% нестандартний склад, який ми ще не знаємо. Ми дізнаємося згодом. А погодка сьогодні, м'яко кажучи, не льотна, але ну це львівська. Дякувати Богу, ще нема сильного дощу, тому що якщо був би ще дощик, то це би все доповнювало загальну картину. Але ну, вже маємо те, що маємо. Грати в футбол треба як то і на пляжі, і на льоду. Правильно?
Так, погоджуюся з твоєю думкою. У нас є стартовий склад. Дивіться. Домчик.
Покажи, покажи, покажи. Спершу покажи. Оп. Тепер показуй мені.
Домчик, Паласіос, Адамюк, Киричок, Кокоденяк, Танда, Федор, Клименко, Павло Вітор, Квасниця, Краснопір.
Павло Вітор. Ставлю на гол Павло Вітора.
Ставлю
Я за кожного легіонера окремо матчу вболіваю.
на гол Назара Домчака. Я думаю, ти це побачиш, Назар. Так що старайся.
Чиї ворота?
Та думаю, що в Пенуела?
Ну я за Павла Вітора сьогодні і за. А Федор в основі? Чи ні? Чекай.
Та.
Федор, о, Федор. Я сьогодні за Федора і Павла Вітора. Це мої два любимчики сьогодні.
Кокоденяк, я за нього голосував і Киричок.
Який рахунок нині буде?
Та як я казав, сьогодні 24-0. Ні, 0-24.
В умовах воєнного стану. Прошу прослухати правила фаєри до кінця матчу.
Роти першого батальйону бригади спеціального призначення Нацгвардії України «Азов». Гравець амп футбольної команди, яка розвивається на базі християнського футбольного клубу «Пенуел».
Давай, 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 здоганяй, здоганяй. І наш футбольний клуб Карпати до перемоги
Карпати виграють не раз, і кубок знову буде у Львові, і буде золото у нас. То не аматорська команда, то з другої, ні?
Ні, вони в серпні тільки от недавно отримали професійний статус і почали в другій лізі грати. Перед тим вони були напівпрофесійною.
Спорту, громадянської освіти.
О! А!
Партнер християнського.
О! О! Ой-яй-яй!
Коненко би трохи швидше почав бігти.
Нормально, нормально. Ей!
То не фол?
Та він ж так м'яч прокинути. Правильно.
А то вже фол.
<laughs> Це його здачу віддав. Дуже рідко фіксує м'яч. О! А ворота!
Пауло вітер наш лев. Офсайд, там офсайд.
За ауто нема офсайду.
Нема офсайду?
<laughs> Ти не знав? Ти ж футбол дивишся півжиття. За ауті нема офсайду.
Реально за ауту нема.
Ти не знав?
Ні.
О, подачка.
О!
А! Є! Сьогодні Адамюк топ-бомбардир.
А він що там дав? Він в повітрі затримався і в ворота заскочив.
Майстер.
Рахунок у матчі 0-2. М'яч забив гравець під номером 3.
Відбулася заміна. Замість Івана Маціюка, номер 7, грає Сергій Носовський.
Далі, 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 давай! Вітор! Під праву, бий! Ай, переклад! Павло! Є! Сюди! Ігор! Забивай! Є!
Але Ігор що зробив? Ігор!
Ігор! Ігор! Ай! Є! О! Сам, сам!
Рахунок у матчі 0-7. М'яч забив гравець команди Карпати під номером 37 Бруніньо.
Ігор! Ігор! Все!
До уваги спортивних журналістів. Запрошуємо вас на традиційну післяматчеву прес-конференцію.
Вітаю вас в першу чергу з перемогою. Сьогодні Карпати розпочали свій шлях в кубку.
Дякую вас теж.
І от наскільки відрізняється підготовка до матчу чемпіонату і до матчу кубку, тому що все ж таки є також різниця в суперниках. Суперник тільки недавно професійний статус отримав. І от наскільки важко вам, як тренеру, було знаходити слабкі місця в цій команді?
Ну, не важко було. Єдине, що було складнощів, ми розуміли, що вони не будуть грати проти нас, так як грають в другій лізі всі ігри. Тобто розкриватися, йти вперед, пресингувати. Тобто, скоріш за все, як ми прогнозували, це буде середній низький блок. І наголошували на це хлопцям. Ну, для хлопців це не нове, що зараз більшість команд проти нас так починає грати і будуть грати, відмовляються від пресингу, сідають назад і мріють тільки десь мати шанси і вибігти в контратаку. Тому, в принципі, звичні до цього. Дякуємо супернику, що приїхали до нас і як вони хотіли відчути атмосферу великого стадіону і великого клубу, так і наша їм вдячність, що наші, скажімо так, думки співпали, вони приїхали.
Чи, можливо, по грі вас здивував чимось суперник, чи, можливо, ваша команда вас чимось здивувала?
Та повна повага до суперника. Молодці хлопці, всі все розуміють. Там рахунок 8-0. Вони молоді, молоді, вони тільки роблять перші там кроки, хто в футболі, хто в професійному футболі. Тому я не думаю, що там хтось якогось дива очікував. Вони, я думаю, сподівались на, можливо, там, скажімо, до серії пенальті і так далі. Тобто, як будь-яка команда. Але треба віддати належне тренерському штабу, який їх дуже підтримував на протязі всієї гри, і щоб вони не зупиняли, щоб вони продовжували, хоча б мали намір грати, незважаючи на те, що їм дуже важко.
Наскільки вам подобається чи не подобається новий формат кубка в цьому сезоні?
Ну, чесно, особисто мені дуже подобається, і, ну, на мою думку, я б його ще розширив, тому що, ну, не кожен може заплатити от на цьому етапі без вару 57 тисяч 340 гривень, якщо я не помиляюсь, тільки коштує робота бригади арбітрів. Я вже не кажу там за організацію матчу і всього. Тобто, хто має гроші, має бажання, буде приймати участь. І я б його зробив взагалі. Я за відкриті ліги, то, що відкрило лігу Ю-19, що тепер є команди, вилітають незалежно від першої команди. Ну, це крок до популяризації футболу, тому що я дуже знаю багато людей, які хочуть молодь вкладати, але не хочуть вкладати з професійних футболістів. А одне без одного до цього не існувало. Зараз це можливо. І так само кубку, коли я не пам'ятаю, яка команда в чемпіонаті Франції там з якихось островів і команді Ліги 1 довелось туди їхати. Ну, який фурор там був. Я думаю, що це популяризація, розвиток, але Інша сторона медалі, от, як і в Пенуела, при всій повазі, немає свого стадіону, вони орендують, і тому для них це додаткові видатки. І ну, я дуже сумніваюся, що в Володимирівці прийшло хоча б чверть <laughs> того, що було сьогодні.
Так, погоджуюсь з вами. Чи можете нам розкрити деталі, хто був ініціатором цього опитування серед вболівальників щодо гравців стартового складу? І чи можемо ми побачити в майбутньому щось подібне?
Ну, дивіться, ми ж завжди, це ж не просто слова, що ми чуємо фанатів, ми поважаємо фанатів в будь-якому випадку. Так, не завжди лунає там аргументована критика, більше емоційна критика, але знову ж таки, дали можливість обрати. Я думаю, що всі фанати зробили вибір, а тепер ці фанати, які зробили вибір, повинні розуміти, що тепер вони тренери, тепер вони беруть відповідальність за гру тих футболістів на себе, як і наш тренерський штаб.
Так.
Тобто тут знову ж таки симбіоз. Тобто ви можете тепер обрали і себе спитати, і спитати футболістів, чому він так грав, я тебе обрав, чому ти так грав?
Так. Відчути себе на місці тренера.
Я 100%, то класно, що є результат, а якість гри. Ми постійно ж наголошуємо, якість гри, не тільки результат.
Ще хотів запитати за майбутній матч. Далі матч з Кудрівкою. Кудрівка доволі жваво увірвала чемпіонат. Чи дивились вже її? Що взагалі можете сказати про майбутній матч з ними?
Та вже ж дивилися, вже ж готуємось, вже продивились ігри, які вони зіграли, вже є матеріал, вже готове теоретичне заняття по цій команді. І, в принципі, і в минулому тижневому циклі, і в майбутньому тижневому циклі націлювались, мали на увазі Пенуел, мали на увазі їх особливості, але знову ж я ж скажу, що якщо брати стилістично, це моя думка, особливо нічого не зміниться, зміниться тільки якість і досвідченість футболістів Кудрівки.
Гаразд, дякую вам і чекаємо першу перемогу в чемпіонаті.
Дякую вам, ми теж чекаємо.
Дякую.
Дякую.